І маємо в студії нового гостя, це депутат Верховної Ради Юрій Дерев'янко. Доброго вечора вам.
Добрий вечір.
Позафракційний. Правильно, нічого я не переплутала. І от сьогодні пан Дерев'янко ньюзмейкер дня.
Правильно.
Він каже, що від завтра діюча коаліція припинить існування, тому що з неї вийде фракція «Удару». Так? А оскільки я намагаюся пояснити нашим глядачам, оскільки якщо одна із фракцій, які створили власне коаліцію, зараз це фракція партії «Батьківщини», «Свободи» та «Удару», виходить зі складу коаліції, то коаліція припиняє своє існування. Я правильно нічого не переплутала, правильно?
Хочу зразу, щоб припинити
Інсинуації, маніпуляції?
маніпуляцію чи інсинуацію з такого роду інформацією, сказати, що ми сьогодні, після засідання комісії по музичку, журналісти підійшли і запитали, чи є взагалі механізм юридичний, передбачений Конституцією, щоб могли статися перевибори, і як це можливо, і коли це можливо взагалі. От. І тим більше, що ми обговорювали після того комісію конституційну. От. І ми говорили про те, що так, такий механізм передбачений в 83 статті Конституції, який передбачає, що якщо коаліція Верховної Ради припиняє свою роботу, тобто вона розпадається, то є 30 днів, протягом якої повинна створитися нова коаліція. У випадку, якщо немає нової коаліції, президент має право, а не обов'язок її розпустити. І ми говорили про те, що, от, наприклад, якщо завтра, от завтра сесійний день, от, наприклад, якщо завтра станеться таке, що депутати подадуть заяви і вийдуть з коаліції, то це означає, що цей старт піде завтра, 30 днів.
Ага.
От. І на питання, як це можливо, чи можливо, які можливі політичні сили виходити чи те інше, ми так само говорили про те, що це теоретично все можливо. От. Але про те, що це якийсь там факт, чи якась точна інформація, чи якісь, значить, рішення якісь прийняті, це безумовно сказано не було, і тому така трошки перевернута інформація, вона почала циркулювати. От. І тому, коли ми говоримо про теоретичну можливість, звичайно, це все можливо. Коли ми говоримо про те, чи є це якимось доконним фактом, чи рішенням, чи ще, безумовно, що ніхто таких рішень чи фактів не приймав таких рішень, таких фактів немає. От. Тому тут досить важливо зараз, коли всі наелектризовані і відчувають, що зміни потрібні і зміни будуть, важливо, щоб журналісти чітко передавали ту пряму мову, хоча це все у нас було на диктофони, під диктофонний запис, і важливо, щоб...
Отже, фракція «Удар», у вас немає інформації про те, що фракція «Удар» збирається вийти з коаліції, і що це саме 40.
Ну, безумовно, немає.
Я просто, ну, фактично цитату вашу беру, що це
Це
Отже, завтра буде 40 заяв про вихід з більшості, з коаліції, і потрібно буде починати із завтрашнього дня формувати нову коаліцію.
Ну, дивіться, це абсолютно не...
Вийде удар, як мінімум, можливо, що буде позафракційних 10, 20, 30 людей.
Ні-ні-ні. Це абсолютно некоректна заява, якщо ми говоримо про пряму мову, ми можемо її відновити, багато було журналістів з диктофонами, і, можливо, ми можемо її спокійно ще раз прослухати.
Угу.
От, і тим більше, що у ударі, мабуть, не 40, якщо не помиляюся, більше депутатів, ніж 40. От, тому це дуже теоретична можливість, але така можливість дійсно існує, і це те, що потребують українці, це те, що потребує взагалі суспільство сьогодні, розуміючи і бачачи, як парламент працює, і перевибори парламенту на часі, мало того, це те, про що майже президент України Петро Олексійович говорив зразу після того, коли було очевидно, що він буде президентом. От. І питання тільки в часі, це буде швидше чи пізніше. І ми якраз з цього контексту і говорили, чи це можливо до кінця літа, а якщо ви порахуєте дні, то при якихось діях завтра це теоретично можливо до кінця літа, але про те, що таке хтось приймав рішення, чи про те, що така інформація є якась підтверджена, чи це було абсолютно теоретична розмова на тему про Конституцію, про юридичні механізми, про те, як це може бути. Тому тут важливо не давати викривлену інформацію, тим більше не давати викривлених якихось прямих мов, яких в такому ракурсі не було, щоб не створювати ніяких непотрібних напруг в стосунках між народними депутатами і в стосунках взагалі між членами коаліції, яким я так само є.
Павло Розенко у нас на телефонному зв'язку. Ми розуміємо, що, слава Богу, до речі, що ви прийшли до нас в студію, тому що ця інформація цитується у всіх ЗМІ про те, що ви заявили, що удар завтра вийде з коаліції. Пане Павло, чи чуєте ви нас? Це депутат від фракції «Удар» в Верховній Раді.
Ну, я, власне, дав коментар сьогодні. Я думаю, що фракція «Удар» самостійно здатна розібратися із питанням коаліції або не коаліції. І не варто народним депутатам з інших фракцій, певно, висловлювати позицію фракції «Удар» навіть в гіпотетичній формулі, навіть роблячи якісь теоретичні припущення. Очевидно, що завтра жодних заяв, жодного виходу із коаліції не буде. І ми, власне, не про це повинні вести мову сьогодні, а повинні вести мову про те, що сьогодні ми повинні говорити про вибори нової ради, про те, що сьогоднішня Верховна Рада, перше, не відповідає тій політичній мапі України, яка склалася за останні півроку, та й друге, нинішня Верховна Рада, в принципі, є непрацездатною. І, безумовно, ідеальним варіантом в цій ситуації для розпуску Ради було б політичне рішення всіх фракцій, в тому числі і позафракційних, щодо проведення перевиборів до Верховної Ради України і по розпуску Верховної Ради України.
Абсолютно точно.
Якщо буде політичне рішення, то, звичайно, юридичні формулювання і як зробити цей крок відповідно до Конституції України можна шукати. Якщо не буде такого політичного рішення, то я не виключаю, що доведеться застосовувати хірургічні методи і шукати інші формули для того, щоб все-таки, ну, скажімо так, обрати дієздатний парламент, який відповідає сучасному стану політичного розвитку процесу в Україні.
Пане Павло, в мене до вас таке питання, оскільки вже двоє депутатів фактично є в нас на зв'язку. От маємо 62 представники коаліції зараз, ну люди, які голосують з коаліцією, це представники колишньої партії регіонів. Це люди, які там голосували за закони 16 січня, за закон про мови, так і інші дуже і дуже погані, я б сказала так, закони. Ну не будемо там оцінок давати, але ви розумієте, про що я. І, власне, ці люди далі в коаліції.
Так.
Чи якось щодо них буде змінено? От завтра, наприклад, Рада буде працювати. Вони будуть далі в коаліції, вони далі будуть голосувати з цією коаліцією? Чи може цих людей варто все ж таки з цієї коаліції якось усунути?
Справа в тому, що я вважаю, що оцінку, в тому числі політичну, юридичну, будь-яку оцінку діяльності цим людям повинне давати суспільство. І якраз от дивлячись на всі ці махінації і на всі ці події, які творилися в Верховній Раді протягом останніх півтора року, ми сьогодні повинні зробити один мужній крок. Заявити про саморозпуск, піти до виборців, і кожен народний депутат, кожна партія повинна перед виборцями прозвітуватися за свою позицію. І виборець здійснить, я вважаю, люстрацію Верховної Ради і дасть оцінку всім народним депутатам, хто голосував за руками за закони 16 січня, хто голосував за мовні закони, хто сьогодні бігає на сході України і закликає до фактично розвалу, розколу і знищення України як незалежної держави. Це має зробити виборці на позачергових виборах. Знов таки кажу, я абсолютно песимістично ставлюся до перспектив нинішньої Верховної Ради. Вона, на мій погляд, повинна бути розпущена, і чим швидше це буде зроблено, тим, звичайно, краще буде для України. Тим швидше ми зможемо говорити про нову Верховну Раду, про нову чисту І цнотливу, так би мовити, більшість Верховної Ради, про новий уряд, який буде справді реформаторським і дивитися вперед на розвиток України.
Угу.
Тому очевидно, що це треба робити.
Пане Павле, зрозуміло. Ну я ще скажу про вашого колегу, він щойно в нас в студії пояснив. Отже, пан Юрій каже, що він абсолютно просто теоретично висловив припущення, коли говорили про Конституцію, ну і назвав теоретично вашу партію. Тобто він не має ніякої інформації і не звинувачує УДАР, чи взагалі не говорить про те, що УДАР збирається вийти із коаліції.
Абсолютно.
Це просто журналісти традиційно перекрутили інформацію. Так буває.
Мало того, я не маю ні повноважень, ні...
Дивіться, я не хотів би, щоб
це навіть неправильно говорити на цю тему.
пан Юрій уподоблювався пану Левченку, який теж пару тижнів тому сказав, що фракція «Удар» буде голосувати за відставку Турчинова з посади голови Верховної Ради. Теж людина сказала гіпотетично, але тим не менше всі засоби масової інформації відразу підхопили це і, ну, скажімо так, розкрутили абсолютно відверто неправдиву інформацію. Тому претензій жодних немає, просто треба перед тим, як щось говорити, треба дуже добре подумати і, можливо, не варто робити сенсації на рівному місці там, де їх немає. Тобто позицію фракції я сказав, вона є станом на сьогоднішній вечір, і тому я думаю, що завтра Верховна Рада України почне свою роботу і відпрацює цей день без зайвих сенсацій.
Дякую вам, що долучилися до нашої розмови. Був на телефонному зв'язку з нами Павло Розенко, народний депутат, фракція «Удар». З Юрієм Дерев'янком ми позафракційним говоримо, неправильно зрозуміли його журналісти, як він сам пояснює. Я так розумію, що взагалі ідея ця перевиборів в Раду, це ідея всіх фактично фракцій в Раді, тому що навіть вчора чи позавчора, якщо не помиляюсь, Вадим Новинський, один із таких негласних лідерів зараз партії регіонів, також говорить про те, що партія регіонів виступає за перевибори до Верховної Ради. Я розумію, що це ідея всіх. Скажіть, будь ласка, які важелі от зараз є для того, щоб ці перевибори відбулися? Я знаю, що от Венеціанська комісія працює над пропозиціями вже щодо змін до Конституції. Ви, власне, в цій комісії тимчасовій, яка розробляє зміни, можете нам юридично розповісти ці?
Ви знаєте, якщо ми говоримо про перевибори, то, власне, цю статтю Конституції комісія, яка працювала над проектом змін до Конституції, навіть не зачіпала. Тому ця стаття, вона існує, от, і мова буде йти про перевибори, якщо ми будемо розглядати його в ближчому часі.
І ці перевибори будуть здійснюватися на підставі діючої Конституції, безумовно, і на підставі діючої статті. І я погоджуюсь повністю з позицією тієї, що найкраще, щоб це всі політичні сили ухвалили таке рішення і зробили просто юридичний крок, який дасть можливість ці перевибори легально зробити легітимно новому президенту. От. Якщо ми говоримо про Конституцію, і якщо ми говоримо про ті зміни, які були напрацьовані, то сьогодні ці зміни мали би бути вже відправлені до Венеціанської комісії. Ці напрацювання, я би так сказав, це не проект зміни до Конституції, це проект проекту змін, тому що повноцінний проект змін до Конституції, він візується 150 народних депутатів або президентом України. От. Тому ми говоримо про проект проекту, і ця така таблиця з певними пропозиціями щодо певних статей, як змінювати Конституцію в напрямку децентралізації, в напрямку збалансування влади між президентом, урядом і парламентом, і в напрямку судової реформи була складена, і Венеціанська комісія, якщо нам дасть висновок, хоча б офіційно чи навіть неофіційно, якщо не буде вистачати часу до, там, як вони обіцяли, 13-14 числа, це буде дуже добре для депутатів уже, мабуть, наступної Верховної Ради, для того, щоб вони цей напрацьований матеріал могли врахувати, тому що неможливо різними складами парламенту, мається на увазі різними каденціями, ухвалити Конституцію. Конституція має ухвалюватись, зміни в Конституцію мають ухвалюватись однією каденцією під час двох чергових сесій. От, тому всі ті напрацювання, які є, ми маємо отримати по них відповідь і зауваження. От, я переконаний, що це вже буде напрацювання для нового парламенту, для нових депутатів, і вони цим мали би скористатись.
Зрозуміло. Мене ще цікавить от юридичний бік оцих от перевиборів. Тобто, хто повинен в Раду, так? Як це юридично має відбутися? Можете нам два слова розповісти, щоб для глядачів було зрозуміло?
Коли ми говоримо про перевибори, то ми маємо кілька важливих етапів. Перше – це створення передумов, що президент розпустив Верховну Раду.
От, власне, які передумови? Якщо коаліція не розпадається, наприклад.
Коаліція, на мій погляд, вона свідома того, і депутати, які сьогодні входять в коаліцію, свідомі того, що нам треба перевантажити Верховну Раду. Мало того, те питання, яке ви задавали на рахунок 60 депутатів, їх не 60, а 80, це бувші депутати з партії регіонів. Ми навіть сьогодні
62 з партії регіонів і є інші депутати, які позафракційні.
і інші позафракційні, які раніше підспівували і голосували разом з партією регіонів, і фактично це був один блок, так?
Ну, але не були в партії регіонів.
І ми коли бачимо, як ухвалюються сьогодні важливі для країни закони, а вони не ухвалюються так, як треба суспільству, і якщо ми дивимося, як, власне, голосують ті чи інші депутати, то ми бачимо, що здебільшого в цьому не зацікавлені, здебільшого, власне, якраз ці дві групи, які прийшли чи приєдналися до нової більшості, так, до нової коаліції.
Це означає що? Це означає, що ця рада в такому складі, ця більшість не здатна ухвалювати життєвих рішень для держави. Це ми бачили, як ухвалювався закон про відновлення довіри до судової гілки влади. Це ми бачили, як ухвалювалися інші важливі для суспільства закони. Це означає, що треба перезвантажити якнайшвидше. Якщо всі сьогодні це усвідомлюють, навіть представники партії регіонів, тому що вони відчувають великий запит суспільний, то вони всі виходять на камеру і говорять, ми готові йти на перевибори. Якщо готові, то треба прийняти рішення, хоча від них сьогодні це практично не залежить від партії регіонів, тому що вони не складають сьогодні більшість. От, це залежить здебільшого від тих членів коаліції всіх наших бувших опозиційних партій сьогодні «Свобода», «Батьківщина», «Удар» і позафракційні, які складають коаліцію, це від них залежить. Після цього виникає питання, а за якою системою ми йдемо на перевибори? Тобто, які правила будуть нових виборів? Це будуть або діючі правила на сьогодні, коли мова йде про змішану систему, мажоритарно пропорційну, 50% мажоритарників, 50% за закритими списками партій, або, можливо, це буде інша якась система, але для цього треба ухвалити, знову ж таки, в парламенті закон.
Мажоритарна і пропорційна.
Це не стосується Конституції, це стосується закону про вибори. Тому це так само відкрите питання, яке на рівні керівників політичних партій повинно бути погоджене і вирішене. Ми чули багато заяв про те, що і точок зору, про те, що мають бути або закриті виключно партійні списки, або відкриті партійні списки, або
Громадськість виступає саме за відкриті партійні списки.
і громадськість виступає, і я вважаю так само, моя особиста точка зору, що це мають бути виключно відкриті партійні списки, для того, щоб люди голосували і за політичну силу, розуміючи, що вона сповідує, які цінності і за що бореться, і в тому числі, щоб саме люди визначали той рейтинг чи те місце того чи іншого кандидата в народні депутати, а не визначали політичні лідери, там, політичні керівники. Тому це буде залежати від того, який консенсус буде досягнутий у Верховній Раді. От, але незалежно від того, чи ми будемо мати змінені правила, чи будемо йти по старих правилах, ці перевибори просто необхідні. І якщо депутати не хочуть втратити своє обличчя, то якнайшвидше вони між собою повинні погодити перше питання – це вихід, це створення для нового президента цих умов. І друге питання – це той формат виборів, який би найкраще відповідав запиту суспільства, який би найкраще давав можливість людям впливати на своїх депутатів. І всеціло зрозуміло, що сьогодні це буде залежати від президента України, як людини, яку підтримало більше як 50% виборців. І я думаю, що, власне, дата перевиборів і дата оцих дій буде так само залежати від його рішення, безумовно, з консультацією з іншими політичними силами.
Говорив Петро Порошенко, заявляв про те, що потрібні Україні перевибори. Думаю, це питання насправді буде розглядатися і буде позитивно розглянуте, і будуть в Україні перевибори ще цього року. Дякуємо нашому гостю Юрію Дерев'янку.